Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні неділя, звичайний день. Пролітає сніжок. Це західна частина України, саме Дубенський район, Демидівка, хто ще не знайомий. Настрій чудовий, вихідні. Запалила вже грубку, зараз покажу. Це просто якесь таке натхнення, коли з комина йде димок. Це якась така аура тепла та добра, коли ось так дрівцята горять, і ти дивишся на це дійство. Ну, ось так. Починаємо ранкову поранку, так що кому цікаво, лишайтеся з нами. Ну, а я пішла. Начистила капусточки для кроликів, зараз буде мені роздача роздавати. Ось вчора ввечері морквочку давала. Ось так. Рижулька — це просто, просто моя любов. Смакує. Ця мамулька гарно їсть, кожним днем все більше і більше вона відкриває своїх діток. Ось там такі чорненькі, риженькі, сіренькі. Ну, супер. Свинка їсть гарно, апетит просто в неї чудовий. Ось е, така проблема. Дивіться, вона коли стоїть, вона одну ніжку та як піджимає, підтримує. Ходить на ній добре, гониться, бігає, але одну ніжку щось піджимає. Може, хтось знає, що може, що сталося, чи що це таке. Не знаю. Ну, вже гарненька, кругленька стає. Молочко, як бачите, перегоріло. Себе добре почуває. Ніякої алергії на холод немає. Да ще й не так і холодно, щоб холодно. Вона там зако... закриється в сіні і все добре. І ось так. Так що ще обов'язково перед тим, як буду запорошувати її, проколюється вона вітамінами. І, напевно, ще все-таки уколю кальцій, щоб вона мала сили. І ось так. Так що з свинкою все добре відносно. Ну, кажу, вона бігає, гониться, як то кажеться, на чотирьох лапах, але ось коли стає, то одну ніжку чомусь підтримує. Чому, не знаю навіть. Ось так.
Наляла теплої водички, і вони от водичку п'ють. І взимку вони зерна не так багато споживають, як а, в період росту свого. Так що так. Одна гусиня знову якась занеслася. Ну, будемо бачити. А, оновила трішки кров, півника поміняли. Цей півник класний, кукарікає, мені дуже він подобається. Мені мама його подарувала. Помічник. Де я там і він? Грязний. Герда його мучить. Такий пушистий зараз став класний. Вредний такий. Так що всі їдять, всі смакують. Качечки гарно себе почувають, поки що таких, кажу, морозів немає, так. Бандит ти рижий, ти рижий бандит. Ось так. Поросятка їдять гарненько, таксі ще й на місці. Ціни нормальні. Вже другий день Герду дражнять. Ну, додражниться, чувствую. Герда їх дуже не любить, а от вони підходять до них <laughs> і дражнять. Так, друзі, приїхали мої батьки по дрова і разом привезли мені кукурузку, потім пізніше покажу. З'їздили в магазин, скупилися, та як машиною вони, і мені набагато зручніше, бо велосипедом я такі так багато б не набрала б. Олія п'ять літрів сто сорок гривень. Дуже олія в нас подешевшала. Забігли в копійку, взяла порошок, білизну, мило для рук ось з дозатором, якісь саме там недорогі, чистящий, щоб щось десь підчистити. До унітаза ось такі штучки. А, та як зараз вишиваю ікону, то взяла, а, ось, мені ось таку треба було штучку. Ну, а воно в наборі з голочками, то ще й, як то кажеться, в плюсі. Ось такі чорні серветки мені дуже сподобались, та як там, ну, багато вологи. І совочка взяла собі до муки, до цукру. Так, по продуктах три таких сирочка плавлених, кілограм сосисок, хлопці в мене люблять. Ось такі вже заготовочки на хот-доги. Дві штучки шістнадцять гривень, так що попробуємо. Бабуся хлопцям ось такі вафлі, дуже економно брати. Це виходить тут сорок дев'ять гривень, ось така величезна пачка. Бабуся купила, чотирнадцять штук пише. Бабуся купила, а раніше привозила з згущенку з автоклава. Так що, кажу, не купляй цукерки, зробимо такий хліб, а, кетчуп, майонез.
Ось пакет гречки ще по двадцять три гривні. Кусочок халви, приправа мівіна. І е, взяла цього разу йодовану сіль. Все. Ось такі у нас покупочки сьогодні. Також мама привезла каструльку вже готових голубців. Та тушонку. Ось ця з кроля, ось ця з качок. Ну, правда, трішки в автоклаві перепалили. Ну, нічого страшного. З'їмо. А я буду пригощати їх е, такі не то пампушечки, не то біляші з капусточкою. І горох вариться. Зараз шкварочки засмажу і буде таке пригощання їх. <laughs> Все, батьки загрузилися. Тато потрошечки набирає і поїхали. І так як у батьків там а, людина продавала зерно кукурудзи, ось така кукурудзка. Це з-під комбайна зразу. Я взяла два мішка, тут сто кілограм. Ось. Буде на корм тваринкам, буду додавати і буде все добре. Потрібно просто його перебити, перемолоти і буде супер. Так що так. Таку кукурудзу по чотири гривні при, ну, продавали, так що батьки взяли собі два мішечка і мені два мішечки, я їх просила, то ну, вони раніше взяли, але тільки сьогодні привезли. Так що так. Всім дякую за перегляд, друзі. Бажаю тихої, мирної неділі, ночі. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. І хочу попросити, хто додивився до цього часу, не забудьтеся поставити пальчик вверх і обов'язково написати коментар. Бо щось останнім часом а, малий актив на коментарі. Так що не скупіться. Мені для настрою напишіть коментар. І всім дуже дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.